Не знаєте, що подивитися? Шукайте серіали годинами безрезультатно. Рішення є. Підписуйтесь на канал «Серіали та кіно», де ви зможете знайти відповіді на всі свої кінопитання. І сьогодні я презентую вам найкращі нові серіали червня 2023 року. Червень місяць приготував для нас багато цікавих новинок. Від продовження одного з найкращих серіалів Netflix про сучасні технології до нового супергеройського релізу від Disney. Має бути цікаво. Тож, погнали! Ті дні. Даний серіал заснований на реальних подіях та фокусується на трьох різних точках зору людей, пов'язаних з подіями на першій Фукусімській АЕС, які стались 11 березня 2011 року. Ці події були спричинені землетрусом і цунамі в Тохоку. Як все відбувалось та які наслідки для людства могло це завдати, розповідає даний серіал. Арнольд. Арнольд – це трисерійний документальний фільм про життя Арнольда Шварценеггера. Три частини серіалу стосуються трьох сутностей зірки – спортсмена, актора та політика. Якщо вам цікаво, як саме та якими словами мотивував себе Шварценеггер до здійснення своїх мрій та які труднощі йому довелось пережити, тоді ця документалка для вас. Засновано на реальних подіях. Цей серіал висміює захоплення американців документальними шоу в жанрі справжніх злочинів, в яких обговорюють та розслідують кримінальні справи, пов'язані з найстрашнішими злочинцями. В центрі сюжету рієлторка, її чоловік в минулому зірка тенісу та їх знайомий сантехнік, які вирішують на цьому нажитися та запросити на свій подкаст справжнього підозрюваного. Що з цього вийде і ким виявиться гість, дивіться у даному серіалі. А перед тим, як ми продовжимо, якщо хочете підтримати україномовний ютуб та долучитись до його розвитку, багато робити не треба. Додивіться відео до кінця, поставте лайк та напишіть в коментарях, яку новинку очікуєте. Дякую всім за підтримку. Продовжуємо. Переповнена кімната. В головній ролі Том Холланд, який відомий своєю роллю людини-павука, вирішив заглибитися в акторську майстерність і продемонструвати себе у жанрі психологічного трилеру, граючи сором'язливого антисоціального підлітка, якого підозрюють у скоєнні лихих речей. Тож чи зможе детектив розкрити цю справу та вивести хлопця на чисту воду? Наша планета. Одна з найкращих документалок про природу та тварин повертається з її незмінним ведучим Девідом Аттенборо. Другий сезон розповідає про міграцію тварин та як кліматичні зміни ускладнюють цей процес. Серіал обіцяє охопити міграцію тварин на всій планеті.
Чорне дзеркало. Новий сезон цього серіалу антології складатиметься з кількох непов'язаних між собою епізодів, в кожному з яких розповідатиметься окрема історія з різними акторами в головних ролях. Єдине, що їх об'єднує, це основна тема – вплив технологій на життя людей. Я додав цей серіал до списку найкращих серіалів на Netflix, які коли-небудь виходили. Якщо ви не бачили це відео, посилання залишу вгорі та в описі під відео. Таємне вторгнення. Новий фантастичний трилер від Marvel розповість про спробу інопланетян захопити Землю та повернення Самюеля Л. Джексона в ролі Ніка Ф'юрі. Що стосується сюжету, то тут все дуже цікаво. Інопланетяни змінюють власну зовнішність, проникають в кожну супергеройську організацію з ціллю підірвати довіру людей до супергероїв. Що з цього вийде, дивіться у серіалі. Ведмідь. В центрі сюжету серіалу молодий шеф-кухар, який повертається з Нью-Йорку додому в Чикаго, щоб керувати сімейним магазином італійських сендвічів. Перший сезон серіалу вийшов влітку 22-го року та отримав дуже високі рейтинги, а також низку престижних нагород і номінацій. Та чи зможе другий сезон втримати планку першого? Ось і дізнаємось. Викрадення. Захоплення літака. Як давно я не бачив цей сюжетний поворот, який вирішили відновити на Apple TV. І як завжди на літаку є свій герой, який весь цей час був досвідченим перемовником, що мусить врятувати всіх пасажирів. Сподіваюсь, сценаристам вдасться оновити даний сюжет і привнести щось новеньке. Відьмак. Новий сезон фентезійного серіалу повертається, і я сподіваюсь, після критики людей та поціновувачів літературного відьмака у серіал привнесли зміни та покращили його. Серіал вийде у двох частинах 29 червня та 27 липня. В ньому ми побачимо нові пригоди головного героя Геральта з Рівії, востаннє у виконанні Генрі Кавіла, якого у четвертому сезоні замінить Ліам Хемсворт. Ось така сьогодні вийшла підбірка. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо хочете підтримати мене як автора, підписуйтесь на мій Patreon. Посилання в описі під відео.